Конкуренція, контроль громадськості та заощадження бюджетних коштів. У Черкасах містян інформували про «Прозорро». Це онлайн-платформа, на якій можна відслідковувати закупівлі, проведені установами. Її хочуть впровадити і для використання коштів із міського бюджету. Замість колишніх прихованих тендерів – відкриті торги, переконують експерти «Прозорро». Уся інформація про закупівлі доступна будь-якому користувачу. Громадськість може перевірити увесь цикл закупівлі – від плану до останньої платіжки. Лідером у користуванні прозорості, говорять представники системи, є Дніпропетровська область. Нагадаю, напередодні міський депутат Олексій Романов запропонував запровадити у місті систему «Прозорро». Утім, на сесії колегу не підтримали. Питання обіцяють повторно розглянути на депутатському зібранні.
Покликання влади, як мінімум, сприяти в тому, щоб бізнес працював не тільки в межах свого регіону, а й виходив далі на ринки. Боротьба не те, щоб залишити всі закупівлі в межах міста Черкаси, виключно в місті Черкаси, а дати можливість для бізнесу, в тому числі і з активним залученням влади, вийти на територію всієї України.
Система «Прозорро» – це єдиний на даному етапі варіант для того, щоб зекономити державні кошти. Чому? Тому що по нашим підрахункам близько 300 мільйонів гривень з міського бюджету за 2016 рік було розподілено по дотендерним, допороговим сумам.